Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Бійці Добровольчого Українського корпусу, серед яких є і тернополяни, маючи вільний час, дозволяють собі і співати, і посміятися. Так, розповідає Михайло Ухман, вони підтримують і добрий настрій, і бойове завзяття, бо жити лише війною людина б не витримала. Щодо ситуації в зоні АТО, то спокійною її назвати нині не можна.
Вночі Авдіївська промзона і пригород Авдіївки, так і селища, які прилягають до них, там це Піски, і Мар'їнка, і, і інші, вони підлягають жорсткому артилерійському удару від терористів. Недавно підтягнулися і вогнемети е, цей російські до лінії, хоча це заборонено. Там і важке озброєння є, я вже не говорю про міномети і артилерійські установи сто двадцять другого і п'ятдесят другого калібрів. Ну, поки що, чим це закінчиться надальше, я не знаю. Поки що, поки що ось таке жорстке протистояння на, на місці.
Протистояння триває не тільки дистанційно, інколи ворога доводиться зустрічати просто в лице.
А що стосується Авдіївської промзони, то там інколи застосовуються вже навіть не автомати, а інколи штик-ножі за наші хлопці використовують, тому що ворог так, там, там така місцевість, що ворог підступає під цим, під прикриттям цих всіх заростей трав'яних, цих всіх будівель, він підступає близько до наших позицій. Ну, як і відповідно ми підступаємо близько до їхніх позицій.
Щодо мирного населення Авдіївки і інших прифронтових міст та сіл, розповідає Михайло Ухман, то вони потроху стають прихильнішими до України і її захисників.
Люди вже звикли до цього, люди вже не хочуть цих терористів. Так і звідси переходять перебіжчики, так, і волонтери говорять, що росіяни з цих своїх міст, так як Горлівка, там Єнакієве, це все, вони створюють колонії. Просто викачують це, зерно вивозять, обладнання там з заводів, все, що їм це, вони вивозять на свою територію. Люди поки що терплять. Якщо кажу, я навіть вже пробую щось повстати, вони просто їх просто або знищують, або там кожного дня пропадають люди. І ніхто не може довідатись, хто, де вони пропали.
Тим часом українські бійці втримують свої позиції, зберігають гарний настрій та передають вітання із передової.
Дівчатам із Зарічного передаю привіт.
Віталінка, Київ, привіт.
Привіт, Ternopil. Кохана Аня, привіт.